Так ось виглядає мотор. Дивись, по моторі, ну, чуть-чуть є підклапаної кришки. Збоку, бачиш, масло.
Он не был мытый нигде, ten silnik.
Ну, і, та, я бачу, бачу, що сильник не вмитий. Тобто видно іменно, що це з підклапаної кришки, по крайній мірі. Ну, небагато. Трохи. З іншої сторони, в принципі, все сухо. Все в нормальному стані. Працює нормально. Ось так ось виглядає. Ей. Угу. Може подати газу? Ну, цей варіант набагато краще, ніж ті всі, що були разом. Угу. Угу. Добре, добре. Ось по маслах. Менялось масло на восемьдесят девять с половиной тысяч, следующая замена сто четыре с половиной тысячи, то есть через четыре с половиной тысячи. пять вэ тридцать, то есть синтетика. Ну, все стакани живі, все в нормальному стані. Тут навіть болти оригінальні. Тобто ось така машинка. Доволі доволі таки хорошому стані. Ну, мені подобається, зараз проїдусь. Каже пан, що відколи вона в нього, якби проблем з нею ніяких не було. Так що проїдемося, зараз скажу тобі свої ощущення.